Всім привіт, з вами Цікаво, і прикиньте, це новий влог. Так, я наважився зняти новий вложик. Вот. Я думаю, він буде цікавий, трошки як бекстейдж, тому що я сьогодні поїду на зйомочну площадку, вот, і трошки познімаю, що там, як, і, ну, вообще, взагалі де буде цікаво. Такий срач я не вбирав. Получається, відкриваю вікно, провітрюю, але у нас вже холодно. У нас, допустим, зараз 5 десь градусів. Це мої гантелечки. Звичайно, зекономлено, куплені в барахолці, тому всі три різні. Так, як ви бачите, що резина. А от це, бачите, стерлось. Це, мабуть, у мене розвал поганий був. Вот. Таку штуку я знайшов, це буде в мене печечка в моєму відосі очередному. Ой, якраз запотіла, клас. Нічого не видно. Ну, коротше, я зберігаю тут. Вот. Сушу одяг. Коротше, пігнали далі. Коротше, якщо ви не знали, в Болгарії нема опалення і всі топляться кондьорами. Прикиньте, друзі, це облако, хмара. Я їхав зверху, там, ну, було сонце, все нормально. Я цю хмару бачив. Подивимось далі, там, коли приїду в саму Варну, подивимось, що там. Такі кадри. Обожаю, коли ще сонце починає світити, а тут же сонце зараз є, тому що це хмара. Прикольні іноді кадри, вон, видите, просвіт є. В общем, їду забрати людину. У мене, коротше, один парень, він допомагає мені. Він такий підписник, коротше, все про наш канал знає, всі мої пісні наизусть знає. І він, ну, попросив, щоб я його брав іноді допомагати знімати відоси. Я беру, і він допомагає. Прикольно, мені реально навіть моральна якась допомога, це, ну, дуже норм. Он, там вже видно, що є сонечко. Все, прикиньте, от сонечко, буквально 2 хвилинки. До речі, це кафедрал наш, ну, головне достопримечательность, грубо говоря, Варни. Все, погодка класна, все чотенько, вон у нас уже різдвяні ярмарочки. Може, сьогодні чи завтра, ну, в этом влозі сходимо, обзор подивимось, що там наставили. Так. Як завжди, солодкі. Коротше, я наче кидав їсти. Ну, вони легенечкі, вони по скільки? По 30 грам наче. Але все одно, блін. Я їх кинув їсти і знову їм. Коротше, очікую мого помічника. Купив трохи їжі. Друзі, як я обожнюю мусорки. Дивіться, який диванчик класний. Офигеть. Кожа. От якщо можна було от эту штуку зняти, було б класно. Можна було б забрати. Кіська. Кіськи теж люблять. <laughs> Ні, ну це прикольна штука, кожа. У мене після Іспанії якась манічка на мусорки. Я, до речі, дуже багато всього вже всяких там елементів меблі, коротше, поназбирав. Ні, я не заспокоюсь. Я все-таки заберу ту частину.
О, є! Удача! А, дивіться, работник від Бога. Заставляю таскать таку хрень. <laughs> От дивіться, друзі, що я не їжджу на машині, тому що тут просто я не проїду. Тут просто капець. Он переживає, що він погано виглядає на кадрі. В общем, ми придумали самий найкращий варіант. Вже я підбираю всі варіанти. Воно начебто і легке, але трохи незручно. І через незручності дуже втомлююся. А руки та вот вони. В общем, спочатку я ніс, тепер він несе. В общем, як я і говорив, Боря знає всі пісні наизусть. Він дивився всі відоси дуже давно. Короче, от такого підписника попробуй ще знайти. І він в цьому місті, він мені писав, говорить, що я тут, давай, колись я тобі допоможу. Я думав, не треба, не треба, не треба. І потім почав його іноді брати на зйомки і дійсно допомагає. Я йому іноді гроші, кстати, плачу даже. Привіт, Барбо, це наші собаки. Це на дві. Що ти, моя жопа? Вот это, короче, є пара їх. Вони великі. Це, получается, болгарська овчарка називається. Вони такі великі, вони пасуть тут скот, я вам покажу. Вот за що вони мене люблять. В общем, друзі, я не хочу показувати то, що я роблю зараз, але я можу показати, яке в лісу безлад від мене. Ну, це така робоча атмосфера. Ця штука, видите, тепер класна яка. На нього можна. О! І навіть лягти. В общем, зараз ми йдемо за корою, тому що кори треба багато. Я вже знімав, але сьогодні я вже не знімаю, а просто працюю. В общем, друзі, зараз робота така, що ми рвемо мох. Ви тут не бачите мох, думаєте, це просто трава. А на самом деле вот такі, видите? Вот, і ми їх просто зриваємо і кидаємо в цей мішок. Вчора я робив це вместе з собаками, тут собаки поулігались. Короче, это прикольно. Все ви побачите в відосі в основному на основному каналі.
Это жена, а тот большой — это муж.
От бачите, и этот появился. А його ж не було, да? Ну, дівчини цей. Вон, до речі, мої овечки. Вони, як правило, просто бігають, а зараз вони там за забором. Короче, не цікаво. Їх навіть погладити можна. В общем, бачите, я перевзуваюсь, переодеваюсь полностью, бо я как бомж себя в своєму одягі працював, так это було б капець би. Я иногда такий грязний буваю. Фух, така вечеря, друзі. Піца. В общем, я выбрался в центр.
Ну, коротше, отаке оформлення нашого містечка. До речі, в прошлому році, 31 числа, я був тут сам в Варні. Я себе такий стол зробив. І думаю, та, дома сидів, думаю, о, салютик, салютик. А виявляється, був гігантський концерт. Коротше, група із 70, із 17, коротше, назвали. Вона стара, але от это, знаєте, it's alright, it's alright. Коротше, прикиньте, вона безкоштовно виступала, мільярд людей було, а потім був салют. А я как дурачок сидів дома, смотрю, о, салют! Цього року піду по-любому, я думаю, що по-любому буде опять концерт прикольний і все таке. Коротше, помічника я відпускаю нарешті. Темніє, ми тільки закінчили працювати, це жесть просто. Приїхали, поїли піци і по домам. О, це моя любима сладкоежка. Да? Ти любиш сладкое? Ну. Ням. Будеш колу? Ні, колу не хочеш. А колу не любить, нагло. О, дивіться, як страшно виглядає. Да. До речі, дуже багато гліни. От чому у нас в Україні, ну, я розумію, що ми з Фікусом не знімали саме бушкрафт, а ми знімали такі експерименти дитячі, і вдома, і багато, але, ну, все одно гліни не було. Останні ж пару років ми все одно знімали землянки, всяку фігню. Але зараз у мене майже кожен відос гліна, знаєте, бушкрафт, я там роблю гліну, і вон дивіться, скільки гліни. Тут просто, от, просто локації глиняні. От, але там, де я знімаю, майже гліни немає, тому я просто набираю мішками і потім, коротше, таскаю, таскаю і в свою локацію. Вон, дивіться, скільки гліни. Там, кстати, черепашка жила. Крастенурка. Де вони? А от там я, кстати, знімав багато відосів, така місцина. Надіюсь, що я не вимажу ноги. Бачите, сонечко, воно гріє. Опа! Фух. Коротше, да. Зараз я, коротше, багато чого з гліни знімаю, тому що я знімаю саме бушкрафт. Коли ми з Фікусом знімали, і у нас був такий дитячий експеримент. А! <laughs> І там гліни нема. Але зараз у мене постійна гліна. Це обов'язковий реквізит. Я щось роблю, каркасик, потім гліною. А вон, бачите? Чому у нас нема гліни стільки? Подивимося, що там. Тут вообще взагалі завжди все заросше, і ви що, я ніколи туди не пішов, бо говорю, там куча змій. Але зараз, якщо б знайти місцину, ну, бачу, нічого нема. Щоб ви розуміли, я шукаю якісь дерева повалені великі. О, прикольне місце. Ну, щось таке, знаєте.
З чого можна зробити будиночок, щоб воно було щось таке незвичайне. Скажіть, у вас також вообще новорічний настрій не було? Вообще Новий рік якийсь дивний, вообще прям мега дивний був. Знаєте, що цікаво, що тут багато зелені. От зараз зима. Не знаю, мені кажеться, що у нас нема зелені. Ой, там якась дорожка. Схожу туди. А тут все таки зелене, коротше, в січні. Поки що це найцікавіша локація, яку я знайшов. Тут можна якийсь будиночок соорудити, ну тільки зробити, щоб вони ж не попадали, блін. Що то попідкладати. Блін, що це? І, воно ще й ніфіга не те. Йокали мене. Надіюсь, що ззаду не жопа, коротше. Свинтус. Це, мабуть, оце. Такий, типу, грибок. Так, тут у нас. Ух, яка горка. Блін, якщо б тут не була дорога, тут дуже класна місцина, вона, ну, непонятно, не видно вам. Короче, тут така ямка, я би її вирив, і виходить, тут можна було б зробити будинок хобіта. Бачите, короче, трава, ще все. Трава, прикиньте. В січні. Вон, видите, ямка. Дуже класно, але тут дорога і нічого не вийде. Ой, тут одразу такий темний ліс. Прикиньте, прям темно. Смотрите, як этот, изнанка. <laughs> Ну, ви знаєте, з якого серіалу. Офигеть. Я все время хочу в такому лісі щось зняти. Це, получается, посадка, лісопосадка. Прикольненько. Так, я вийшов із лісу. Був сильний мороз. Так, майже дійшов до кемпінгу. Блін, ефектно, конечно, ці. Шиповник чи рябина, не знаю що. Вон, бачите, вже видно ці. Так, все, бачу кемпінги. Прикиньте, палатки навіть не вбирають. І, навіть, наверное, нікого й немає тут. Прикиньте. Стоять і все. Ай, мокрі ноги, йокали мене. Я й не думав. Так, що тут? Ай. Ми колись в березні були, навіть сторожа немає. Ай. Просто тупо в оренду здаються, але чому їх не вбрали? Якийсь лентяй, коротше, завидую цим кемпінгам. Карай побавно.
Типа, медленнее водите машину. В перекладі. Да. Я звідку прицінявся, достаточно дорого, короче, тут аренда. Но зато эффектно. Прикиньте, вот такой трейлер знятый. <laughs> Прикольно. Ну тут все забито влітку. Вон, бачите, навіть вогнегасники є, посуд. Все є, я не знаю, я майже може нікого немає. В березні ми тут лазили. Ой, жодної людини не було, охоронця. Не знаю, як зараз. Бачите, все валяється. Занедбане. О, морето. Так, називається Ліман, мало ли. Хтось з Болгарії захоче тут колись. Беседочка якась. Так, дійшов до моря. А вон ще кемпінги. У мене, коротше, у психолога от домашнє завдання останнє, типа, вона говорить, що тебе заспокаює? Яка ситуація чи щось? Я говорю, море. Говорить, ти представ, вона там шарик щось мені кидала туди-сюди, представ море, море, море. І типа, якоби така ситуація, що якщо у мене така, я взволнован буду, то таке, знаєш, море. І я так пф, должен, короче, повинен просто розслабитись. Ну, короче, вона мене десь 20 хвилин доводила до того, що я пригадував то море, якоби вона в гіпноз мене вела і говорить, повторюй, море, море, море. І типа, получается, що якщо я буду говорити море, в мене, короче, все, типа, все, я типа як шланг успокаиваюсь. Так, тут бачите також кемпінг, там кемпінги. От, вітру нема, можу познімати спокійно. Коротше, йдемо пляжем до іншої місцини. Коротше, я там машину лишив, але по кругу обійдемо. Це мій улюблений пляж. Паша Дера називається. Але тут немає сіті постійно, тому я іноді думаю, на який їхати влітку завжди. Тут людей нуль, але сіті нема. Тобто просто полежати в інтернеті, ну, не вийде. Море. О, інопланетяне висадились. <laughs> Не знаю, що там написано. Мені стало любопытно, що це таке чорне. Непонятно. Так, ну, цей вхід я знаю, я тут завжди заходив. Тут навіть якийсь стол, лавки. Що таке чорне? Невже тут стільки костров напалили, що воно. О, вот. Там наверх щас підемо. Я б сюди пішов, там куча черепах можна подивитись, але там, наверное, грязюка зараз. Фу, спека нереальна. Не знаю, дуже мокрий. От просто реально 15 градусів в січні — це просто дивина.
Прикол, мангал стоїть, ніхто не забирає. А, з бочки самопальний. До речі, тут схоже, що хтось живе, може, бо стул стоїть. Слухайте, а машин навалюкай. Там воно ще. До речі, це моя улюблена лавочка. Чому улюблена? Дивіться, який вигляд з неї. Сидиш тут. Я дуже часто сюди приїжджаю. Фух. Просто сідаю і сижу. Тут, бачите, оборудовано все. Мокре. Друзі, мокре. В общем, все, прогулка моя закінчилася. Їду додому, 9 км відмотав. Фух, ну коротше, прикольно. Да. Вон, бачите, 16,5 градуси на вулиці. 7 січня, прикиньте. Ну так от. Не забувайте переходити на основний канал з моїми бушкрафтами, DIY і дивитись. Прошлий відос просто, блін, отпадний був. Тому заходьте, дивіться. Буду рад.